Е, у новинах кажуть, Пентагон дав зелене світло на дозвіл томагавків для України. Тепер рішення за Трампом. Дивимось, яким же буде остаточне рішення Трампа. Зірка. О, то карта надії і обіцянок. Вона показує, що спочатку все звучить гарно, підтримка, допомога, все буде. Але то більше е, мрія, ніж е, реальна дія. Тобто говорити буде красиво, але не спішитиме виконувати. Двійка жезлів. То карта очікування, роздумів. Він, бач, стоїть, е, дивиться вдалечінь, вагається, оцінює ризики, дивиться, що йому вигідно. Тут нема рішення зараз, тільки планування. Трійка пентаклів – це переговори, консультації, е, обговорення з союзниками. Значить, він не вирішить одноосібно, е, радитиметься з військовими, бізнесом. І кожен з тих радників буде тягнути в свій бік. Королева пентаклів – то символ стабільності, грошей і вигоди. Показує, що вирішуватиме з кишені. Якщо знайде вигоду для Штатів чи себе, тоді може погодитись, але то не з любові до України. Королева кубків – це Україна тут. Жіночна, щира, емоційна. Вона просить, аргументує, показує біль. Карта каже, Україна зможе викликати співчуття і підтримку серед його оточення, але не вплине на саме рішення. Він залишиться холодним, хоч і з розумінням ситуації. Четвірка пентаклів. А оце вже ключова затримка, скупість, страх втратити своє. Карта каже чітко, триматиме при собі. Не віддасть, бо боїться наслідків, скандалів, втрати контролю. Карти кажуть, що Трамп не дасть Україні томагавків у прямому вигляді. Він може тягнути час, говорити про альтернативи, пропонувати іншу підтримку, але насправді триматиме все під замком. Словом, зірка світить, але далеко. Обіцянки є, діла нема.